Доброго дня! Зараз я прочитаю вам свого вірша про українське дитинство. Називається «Пам'ятаю, якось я малий». Пам'ятаю, якось я малий, іду селом. Іду собі в кінець дороги, нагнув чоло, дивлюся в ноги та йду. Посупив носа, немов спіткав якусь біду, а в голові думки покою не дають. Хоча й малий, хіба ж я не людина? Чому всі, що хочуть, те беруть? Чому мені всі кажуть, ти дитина, тобі не можна, ти про це забудь, те не чіпай, того тобі не треба. А може й треба, про це подумав хто-небудь. Така нахлинула на мене лють, та все ж іду. І вже кінець дороги, але ще не втомились ноги, та й ті думки, що з голови не йдуть. Між тим, попереду лиш поле. Безкрайнє, широчезне житнє поле. Іду я в жито, що робить? І легко якось так мені йдеться, і серце в грудях все частіше б'ється, і жито руки лоскотить. Ось я стою посеред поля, один, зовсім один, а навкруги козацька воля, і вітер в колосках шумить. І всі думки кудись поділись. Тікає сонце, вже й їсти захотілось. Ось птах якийсь до обрію летить, певно, орел, а може сокіл? Цікаво, де це він летить? Мабуть, додому. А вже ж додому. Щось і мені додому вже кортить. А вдома мати хліб із печі достає. У неї він такий смачний, пухкий, рум'яний, а як у нього кірочка хрустить. І якось легко на душі так стало, наче не сокіл то летить, а я. А там за обрієм мене чекає матінка моя. І я побіг, побіг щосили, до краю світу, де кінчається земля. Побіг я через поле, на дорогу. Ось хата вже видніється здаля. А на порозі мати вже мене встрічає. Ну, зараз, думаю, мені влетить. Ні, не б'є, а навпаки, ще й обіймає. Цілує в лоба й до себе притискає. Питає, сину, де ти був? На дворі вже давно змеркає, а ти ще зрання десь загув. Ми з батьком думали, що сталося. Дарма так думали. Я просто в полі був. І нібито нічого й не сталося. Та теє жито я й досі не забув. Дякую за увагу.